Якщо так сталося, що ви вже на роботі, то можете повторювати вправи наші прямо на своєму робочому місці. Якось, наприклад, Олексій тут щось незрозуміле робить позаду.
Так, дорогі як не зрозуміло, все повторюю, як інструктор говорив, тобто оці вправи для офісних працівників, це досить актуальні такі, до речі, зарядочка така актуальна для нас, тому що ми зранку тут в сидячому такому режимі працюємо, тому треба нам розминатися.
Ага. То ти вирішив тепер вести ефір, повністю роблячи зарядку з 6:30 до 9:40.
Ну чому ні? Ну, Олександр, ну зарядка це ж річ така корисна і всім це відомо.
Ну, звісно, фізичні вправи завжди корисні.
Хотів підколоти мене, я знаю.
Ну, так.
В мене наступне запитання.
Ну, як ми обіцяли,
Зарядка зарядкою, хто хоче її, той робить, хто не хоче, той ледащо, так, краще робіть її.
В чому запитання?
В чому запитання? Запитання в тому, вірите в те, що краса врятує світ?
Таке філософське запитання, як завжди, у Олексія.
давайте запитаємо нашого гостя, який до нас сьогодні завітав.
Мудрувати вмію.
Як ми і казали, сьогодні у нас цікаві гості.
Так, доречно буде запитати про красиве.
Так, і до речі, так.
Ростислав, краса врятує світ?
Доброго вечора.
Доброго
Добрий ранок.
Ранок.
вечора.
<laughs> Доброго ранку.
Добрий.
Я так зрозумів, що для Ростислава це вже вечір.
Ростислав Поперечний це переможець цьогорічного конкурсу краси «Аполон 2011».
Така рання пора.
Так.
Як прокидаєшся?
Ой, дуже тяжко в мене починається ранок, але якщо я не візьму себе в руки і не піду до ванної кімнати, то я можу проспати все.
А взагалі, що
Все на світі.
Да.
допомагає прокинутися?
Холодна вода.
Холодний душ.
Холодний душ.
Обливаєшся? Моржуєш трошки?
Трошки.
Трошки? Все-таки моржуєш.
Трошки. Так.
На річку взимку не ходиш?
Ні. Не настільки екстремальна людина.
Не пробував ніколи?
Ага, тобто це все закінчується на рівні душу контрастного, так?
Да.
Холодна, тепленька водичка.
Так.
Добре, а ти сова чи жайворонок взагалі?
Я голуб.
Голуб, отак от.
Голуб миру,
Голуб миру.
<laughs>
який врятує світ.
Так. Ну що ж, повернемося до конкурсу краси «Аполон 2011». До речі, у мене тут усі учасники, які були присутні, ну майже так, тут 11
Майже.
Так.
зазначено, взагалі 10, як мені сказав Ростислав, було.
Так.
І ось наш переможець.
Угу.
В центрі Ростислав.
Так.
Ростислав, розкажи, як довго тривала підготовка до конкурсу?
Ой, готувались ми до конкурсу місяць. Репетиції, все дуже суворо, без запізнень.
Угу.
Анатолій Васильович, дякую йому. Підтримали нас.
Він контролював.
Дисципліну поставив.
Так.
Тобто ти не просипав, коли на репетиції ніколи?
Ні. У нас, звичайно.
Готувався як потрібно, так? Вчасно приходив, вчасно йшов.
Так.
Це твій перший конкурс краси?
Все. Ні, я участвував в минулому році в Аполон 2010, але так вийшло, що я себе не проявив, так як в цьому році.
Угу.
Ну, і виграв другий учасник.
Ну і вже заодно досвід був минулого року, зробив висновки, аналіз цього року.
За рік підготувався трошки.
За рік підготувався.
Так.
То цього разу показав себе.
Знали, що.
У всій красі і результат от він.
А взагалі, як хвилювався перед конкурсом?
Хвилювався, звичайно, всі хвилювались. Зовсім не мав надії на перемогу.
Угу.
Дуже щасливий.
Але переміг. Ну, ти ще є студентом, так?
Так. Так, я навчаюсь в ТЕК, коледж торгово-економічний, на третьому курсі.
І як взагалі поєднував навчання з підготовкою? Намагався, так?
Прийшлось. <laughs>
Цілий місяць.
Да.
А взагалі, ти сказав, що ти займаєшся ще
Так, займаюсь в модельному агентстві Ren Models.
модельним бізнесом, чи як це називається, так? Угу. І як тобі?
Дуже. Ну, це мені допомогло у перемозі.
Взагалі, як з цього почалось? Скількох у перемозі, так? Перемогти цей конкурс.
Так.
Як взагалі проходив Аполон, так, 2012, в 2011?
Так, я був присутній, до речі, на цьому конкурсі. Трошки пофотографував трошечки, і у нас якраз є фотослайди з цього конкурсу.
Наш агент, заслали агента.
До речі, все проходило досить так жваво і в такій домашній досить атмосфері, бо, наскільки я знаю, раніше ці конкурси проходили чи в філармонії, чи у театрі Старицького, а це було у нічному клубі, тому людей було, звісно, менше набагато, і така була досить така сімейна атмосфера.
Енергійно. Філармонії.
А, до речі, чому перенесли вже у нічний клуб, ну, проведення? Це організатори, так?
Ми не знаємо, це організатори.
Це питання до організаторів.
Угу.
І взагалі публіка підтримувала конкурсантів?
Ну,
Так, звичайно, підтримали. Дуже молодці.
Гучно, так?
слухай, а хто тобі найбільше сподобався з твоїх, ну, якби, не знаю, колег, кому б ти віддав першість?
Я би віддав першість своєму другу Володимир Загірняк.
Угу.
Він хороший друг і, можна сказати, я пішов на Аполон заради нього. Ну, так вийшло, що він захотів участвувати, ну, якби мене з собою потягнув.
Угу.
Вийшло, що я перше місце зайняв, а він друге.
Ага, тобто він став віце-Аполлоном.
Так.
А, окрім того, що він твій друг, він тебе чимось ще вразив? Ну, відкрилася якась нова сторона, тому що...
Так, наприклад, він не займався танцями, а домашнє завдання в нього вийшло саме танці.
Мгм. Яке...
Добре, а чим ти дивував публіку, чим давав?
Я вірш розказував.
Угу.
А що за вірш?
Шекспір.
Шекспір.
Да. Дивував жінок Шекспіром.
А можеш тут кілька строф задекламувати? Як це було на конкурсі?
Ее глаза на звезды не похожи, в них бьется мотыльком живой огонь. Еще один обычный вечер прожит, а с ней он каждый раз другой. Ну, так
Угу.
Браво.
далі. <laughs>
Молодець. Взагалі, після цього конкурсу будеш кудись далі йти на інші конкурси, все українського масштабу чи міжнародного, наприклад?
Я не знаю, це вже ми будемо дивитись далі, як вийде.
А бажання взагалі є?
Є, звичайно.
А що важкого у модельному бізнесі, взагалі бути моделлю, як для чоловіка?
Потрібно завжди підтримувати себе в формі, Не забувати.
Ну, ти ходиш у тренажерний зал, наприклад, так?
Ні, я бігаю.
Ну,
Тренажерний зал це не для моделі.
Якимось спортом займаєшся ще?
Так, займаюся рукопашним боєм.
Боєм?
угу.
Угу.
Самсон право.
Зрозуміло. А розкажи, ось дивись, всі звикли до конкурсів таких жіночих краси. Як ти ставишся взагалі до чоловічих конкурсів? Чи вони, ну якби, чи це природньо для чоловіків?
Звичайно, це надає змогу нам показати себе, в першу чергу.
З якоїсь іншої сторони?
З якоїсь, тобто, артистизм той самий. Це дуже весело.
Добре,
Як ти вважаєш,
Мені сподобалось.
а
краса врятує світ?
Звичайно.
<laughs>
Так коротко. Що хотів спитати?
хотів запитати, які були відчуття? От ти не сподівався на перемогу, а тут перше місце, переможець Аполон 2011.
Відчуття просто непередаваєме.
Ти комусь зателефонував, коли ось дізнався про те, що переміг?
Ні. Я просто був перших півгодини в шоці.
Угу.
У першій ночі кому телефонувати?
<laughs> Шоком.
Ну, мало, там, мамі, дівчині.
Конкурс закінчився о першій?
Конкурс закінчився трошки раніше, якщо я не помиляюсь, десь об 11-й або...
Да, десь 11 чимось.
Угу. А хто тебе вітав там? Хто підтримував?
Мене родичі вітали, подружки, друзі. Дуже приємно, що прийшли мене підтримати.
Угу.
Дякую їм.
А взагалі щодо організації цього конкурсу, цього року було краще, ніж минулого?
Добре.
Ти маєш вже порівнювати, чи підготовка йшла краще, ніж минулому?
В тому році були зовсім другі люди, в цьому теж нові учасники, всі дружні, всі, я думаю, здружились. Ну, кожен був достойний на перемогу.
Угу. Ну що ж.
Добре, а сама атмосфера от на конкурсі під час підготовки, як з конкурсантами?
Дружня, здружились так.
Дружньо, так? Добре, особисто для тебе краса, от що це?
Хлопці всі. Я не знаю, як відповісти вам на це запитання. <laughs>
Добре, а тоді переможець Аполон 2011, відповідальність якусь відчуваєш? Тобто треба тримати марку?
Ну так, звичайно, потрібно вже якось себе представляти, можна так сказати.
Угу. На вулицях дівчата там не пізнають ще, не кричать, не бігають.
Я думаю, після ранку на Поділлі почнуть
А, він Аполон! <laughs>
Обов'язково будуть так і
впізнавати, так.
Так що
Тому що
автограф просити.
тобі доведеться виходити з окулярами в кепці вже зі студії, тому що люди будуть дивитися.
Ну, я не думаю так, що буде все
<laughs>
На вулиці весна.
серйозно.
Які в тебе очікування від весни?
Весна — це зелень, природа розквітає. У мене 9 березня було день народження.
Ага, вітаємо.
Вітаємо з минулим.
Дякую. 10-го Аполон.
У нас проходив.
Це як подарунок
Це як
То це як подарунок
тобі, так?
подарунок тобі, класно.
мені вийшло, да, на 18 років.
А в тебе особисто, як в тебе були, які очікування в цю пору таку квітучу?
Так,
Чого ти
Ну, я не
асоціації.
очікуєш?
очікував взяти перше місце на Аполлоні.
Але я сподіваюся, що тепер в тебе все попереду і відкриваються нові горизонти, нові можливості. Дякую тоді, що завітав до нас.
Будь ласка.
Бажаємо тобі гарного настрою цього дня і впродовж всього.
Так. Тримай, тримай марку найкращого, найкрасивішого.
<laughs> Добре, ну а ми продовжуємо наш ранок на Поділлі.
Дякую.